Усім вітання, мої дорогенькі! Шашлик – це страва, яка об'єднує смак, аромат і процес приготування. Щоб шашлик з телятини вийшов ніжним, соковитим і запашним, потрібно приділити увагу кожному етапу – від вибору м'яса до смаження. Розповім усі секрети приготування телячого шашлику, використовуючи для маринаду олію, лимонний сік, часник, цибулю, а також сало, яке додасть соковитості під час смаження. Для шашлику обрали телячу лопатку, м'ясо молоде й ніжне. Обов'язково воно має бути свіжим, без сторонніх запахів, з рівномірним рожевим кольором. Телятина є досить дієтичною, з мінімальною кількістю жиру. Та щоб шашлик був соковитим, додамо сала, і це вийде дуже смачно. Спочатку підготуємо маринад. шість середніх зубців чеснику пропускаємо через прес. Можна його натерти на терці або просто подрібнити ножем. Відправляємо в посудину, у якій будемо маринувати м'ясо. Маринад – це душа шашлику. Він не лише додає смаку, але й розм'якшує м'ясо, робить його ніжним. До часнику додаємо двадцять грамів солі, тобто десять грамів на один кілограм м'яса. Солі додаємо в міру, щоб м'ясо було ніжно посолене. Якщо телятину пересолити, увесь м'ясний сік витече при смаженні. три грами чорного меленого перцю. Віджимаємо сік з половини лимона. Кислота сприяє розм'якшенню волокон м'яса, але тут не слід використовувати оцет. Він стягує волокна, тому хороше м'ясо стане сухим. Оцтом пом'якшують жорстке м'ясо. Вливаємо сто мілілітрів олії соняшникової без запаху. Вона робить текстуру м'яса ніжнішою і рівномірно розподіляє спеції. Використовуємо простий, але ефективний набір інгредієнтів, які тільки доповнять смак м'яса. Зробити шашлик соковитим – нескладне завдання. Головне – маринад, від нього залежить м'якість м'яса і смакова гама. Далі переходимо до м'яса. Промиваємо його як слід під холодною водою, щоб змити залишки крові, і обсушуємо паперовими рушниками, щоб не було зайвої рідини. Так маринад краще буде вбиратися у нього. Нарізаємо шматками середнього розміру, приблизно три з половиною — чотири сантиметри. Це оптимальний розмір. Він дозволяє м'ясу рівномірно пропікатися і залишитися соковитим. Якщо шматочки будуть менші, то підгорять, а шашлик буде сухим. Якщо ж занадто великими, то м'ясо буде дуже довго готуватися і може навіть не просмажитися.
Телятину купуємо охолоджену, а не морожену. М'ясо пружне, з рожевим відтінком, без темних плям. Воно не повинно різко, неприємно пахнути чи бути покритим кров'ю або слизом. Із замороженого вийде жорсткий шашлик, оскільки при розморожуванні витече більша частина рідини. Якщо є прожилки, прибираємо їх з м'яса. При тепловій обробці вони почнуть стягуватися, а м'ясо буде втрачати сік. Це стосується тільки телятини та яловичини, тому що у свинині ці прожилки навпаки надають соковитість. Ключ до успіху будь-якого шашлику – це правильне м'ясо, його нарізання, маринування і смаження, тому до кожного етапу підходимо відповідально. Нарізані шматочки відправляємо у маринад, перемішуємо гарненько, щоб кожен шматок увібрав спеції. Маринування шашлику – це справжнє мистецтво, від нього залежить смак м'яса, його ніжність та соковитість. Один і той самий шматок яловичини може мати абсолютно інші відтінки смаку, залежно від того, як його замаринувати. Хоча сьогодні магазини та супермаркети пропонують вибір маринованого м'яса на будь-який смак, та повірте, вдома ви самі зробите маринад найкращим. У процесі приготування шашлику пересвідчитесь у якості м'яса і оберете ті спеції, які смакують саме вам. Важливо не пересолювати м'ясо, воно може віддати багато соку і шашлик вийде досить сухим. Найкраще солити після подачі на стіл. З маринадом ми ще не завершили. Тепер нарізаємо цибулю півкільцями. На два кілограми м'яса беремо вісімсот грамів цибулі. Замінити ріпчасту не можна нічим. Для приготування необхідна її гіркота і цей самий аромат, тому її дається багато. Цибулевий сік і лимонний – це натуральні кислоти, які, додаючи до маринаду, допомагають зробити м'ясо м'яким та ніжним, а спеції надають м'ясу запах і смак. Але також майте на увазі, все має бути в міру. Використання великої кількості кислоти у маринаді, які занадто довго взаємодіють з м'ясом, можуть зробити його жорстким. Відправляємо всю цибулю до м'яса і мнемо її руками, щоб виділився сік. Це важливо, цей сік буде допомагати маринаду глибше проникати в м'ясо.
Тож наш маринад складається з трьох елементів: олія для соковитості, кислоти лимонна та цибулева для м'якості і спеції для смаку та запаху. Маринад зберігає всі властивості м'яса, і правильний маринад огортає кожен шматочок та не дозволяє витікати м'ясному соку під час приготування, він запечатується всередині. Перемішуємо, щоб цибулевий сік рівномірно покрив кожен шматочок м'яса. Мало хто знає, та шашлик – це одна з найдавніших страв, тому що люди готували на відкритому вогні, а основним продуктом харчування було м'ясо. Готували його на вугіллі, використовуючи при цьому спеціальні вертелі. Батьківщиною цієї страви вважається Схід, але зараз готують шашлик всюди і називають цей шедевр теж по-різному. Далі беремо невеличкий шматок, а саме двісті грамів свіжого сала. Перед нанизуванням м'яса на шампури будемо чергувати шматки м'яса з тонкими шматочками сала. Це додасть нашому шашлику соковитості та захистить від пересихання. Та й не тільки, сало надасть особливий смак та запах. Нарізаємо сало пластинками, такі, що легко розмістяться між шматками м'яса і не будуть падати. Можна брати і солоне сало, коли дуже тверда шкірка, просто її зніміть. Після приготування шашлику це сало смакуємо теж, а особливо смачно заходить з картоплею. Сало не потрібно перемішувати з м'ясом, викладаємо його зверху, воно насититься запахами спецій. Залишаємо маринуватися на дві-три години при кімнатній температурі, якщо у вас обмаль часу. А для більш насиченого смаку та чудового результату краще залишаємо на шість-вісім годин у холодильнику або на ніч. Накриваємо кришкою або тарілкою, щоб не обвітрювався. Час смаження шашлику. Запах просто чудовий. Сало поки відкладаємо в сторону. Перед тим, як смажити шашлик, м'ясо потрібно очистити від цибулі. Якщо її не забрати, то вона швидко згорить під час смаження. Шматочки м'яса стали дуже ніжними та м'якими. Коли готуєте від початку, тільки тоді це зрозумієте, яке м'ясо було при нарізанні і тепер яке після маринування. І тут розмір шматочка має значення, адже від цього залежить якість вбирання маринаду.
Нанизуємо на шампури, починаємо з м'яса, потім додаємо пластинку сала. Нанизуємо шматок телятини на шампур щільно, але не притискаючи. М'ясо повинно отримувати достатньо жару з усіх боків. Завершуємо шампур теж м'ясом, це важливо. Жир із сала буде стікати на м'ясо, а не горіти на вугіллі. Шашлик з телятини не потребує довгого просмажування, тому готувати його одне задоволення. Воно не має шкідливих бактерій, адже корівка харчується виключно рослинною їжею, тому не цікава паразитам. Тож безпечно їсти таке м'ясо різного ступеня просмажування. А от свинину ні, без відповідної теплової обробки у м'ясі можуть залишитися паразити. Так красиво виглядає, що вже хочеться смакувати. Напишіть свої враження, поділіться своїми цікавими рецептами маринування шашлика. Це завжди цікаво та пізнавально. Посмажимо шашлик, наче на відпочинку, адже не завжди виходить з собою тягнути мангал. І доведемо, що смажити так шашлик теж досить зручно. Головне, щоб місця без вітря не було і іскри від багаття не розліталися на всібіч. Розміщуємо шашлик вже над тліючим вугіллям. Якщо воно вкрилося білим попелом, значить пора готувати. Ні в якому разі не можна смажити м'ясо на відкритому вогні. Шампури викладаємо близько один до одного. Перші три-п'ять хвилин часто перевертаємо їх, щоб м'ясо не підгоріло, а просмажилося рівномірно, покрилося скоринкою і зберегло весь сік всередині. Тобто смажимо під постійним наглядом, прокручуючи шампури. Якщо під час смаження з'являються відкриті полум'яні язики, збризкуйте шашлик водою або маринадом, а якщо раптом навпаки жару стало мало, то помахайте над шашликом чим-небудь плоским або спеціальною лопаткою віялом. Також відповідально ставтеся до вибору дров. Це безпосередньо впливає на смак шашлику. Категорично не підходять хвойні породи дерев. При горінні такі дрова виділяють смоли. Якщо м'ясо ними просочиться, воно придбає неприємний присмак. Не можна також брати дерево, покрите фарбою або лаком. Це негативно позначиться і на смаку м'яса, і на вашому здоров'ї. Краще всього підходять листяні дерева, наприклад, дуб, липа, береза і всі фруктові породи, наприклад, яблуня, груша. Дрова повинні бути сухими і не надто великими, інакше вони будуть довго прогорати. Готується такий шашлик п'ятнадцять-двадцять хвилин. Час залежить від розміру шматків м'яса і рівня жару.
Шашлик готовий, надзвичайно соковитий. На цьому етапі не потрібно відразу м'ясо знімати з шампура. Так, він готовий, але не поспішайте. Дайте шашлику трохи відпочити, всього пару хвилин, так із нього витече менше соку. Шашлик надзвичайно ніжний та соковитий. Маринування – це обов'язковий та важливий процес. М'ясо після смаження залишилося соковитим, пом'якшені м'ясні волокна. Шашлик надзвичайно ніжний та соковитий. Маринування – обов'язковий та важливий процес. М'ясо після смаження залишилося соковитим, пом'якшені м'ясні волокна, і це робить шашлик ніжним. Зимовий період багатий на квашенину та закрутки. Смакуємо такий шашлик з аджикою, з квашеною капустою, а також зі свіжими овочами, помідорами, огірками. Ну і завжди ми маринуємо до шашлика цибульку. Телячий шашлик – це страва, яка при правильному підході здатна підкорити будь-якого гурмана. Використання простого маринаду з олії, лимонного соку, цибулі, чеснику, солі та перцю дозволяє підкреслити природний смак м'яса. Сало, що розташоване між шматочками, робить шашлик соковитим і запашним. Шматочки ідеально просмажені, зберегли соковитість. Завдяки своїй структурі телятина ніжна і її дуже легко пересушити. На поверхні шматочків м'яса рівномірна золотисто-коричнева скоринка, трохи карамелізована та без сирих ділянок. Всередині м'ясо світло-сіре з рожевим відтінком, але не сирим. Рожевий відтінок говорить про те, що телятина залишилася соковитою, але добре пропеклася. М'ясо пружне, не жорстке, при натисканні виділяє прозорий сік. Якщо м'ясо тверде і сік не виділяється, воно вже пересмажене. Шматок легко розжовується, не тягнеться волокнами. Правильний маринад і додавання сала робить шашлик запашним і непересушеним. Готуйте із задоволенням і насолоджуйтеся результатом. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.